Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B8 на чистку всієї системи екології. Завітав з Краматорська. Так, автомобіль має 190 кінських сил, повний привід, AdBlue. Точнісінько такий самий двигун, як на моєму Passat B8, теж 190 кінських сил. Подивимося на комп'ютерні показники. Так, пробіг авто 249 тисяч. Так. Прогрітий автомобіль, форсуночки в нормі, в ідеалі можна їх вже прибрати. Так, і дивимося. Комп'ютерна, розчитана, виміряна те, що автомобіль бачить по факту. Пробіг 116 км, це трасовий режим. Температура вихлопа золи 79 грамів. Тиск на холостих 8-9. Даю обертів 2,5. 54. Маса сажі виміряна і змірена 0,85. Потихеньку росте. Так. Автомобіль я вже перепровіряв по всім параметрам. Все працює. Великих проблем по системі екології не бачу. 10 секунд. Картерні гази в нормі. По автомобілю не бачу зовсім ніяких глобальних проблем, окрім масляної золи, те, що її там 80 грамів. Це приблизно під 300 пробіг або дуже городський режим, якщо автомобіль має пробіг 250, а границя заповнення 80, це 300 тисяч пробіг. Можливо, дуже городський режим. Дуже городський режим, десь щось може бути. Власнику авто запропоновано, і він так приїхав на діагностику з можливістю почистити, якщо будуть глобальні проблеми. Я запропонував власнику авто зробити чистку клапана EGR номер 2 низького тиску.
який знаходиться після сажового фільтра. Продувку сажового фільтра 50 і більше відсотків масляної золи видується через форсунку AdBlue. Також ми порозмовляли з власником, дуже багато що зроблено по автомобілю, по технічному, по правильному регламенту заміни всіх необхідних деталей. І автомобіль фіксую в дуже доброму стані. В дуже доброму стані, тому чистка клапана EGR номер 2 і продувка сажового фільтра буду зараз проводити. Так, продувку завершив другого контура ЄГРа і сажового фільтра. Подивимося на показники. Автомобіль якраз прогрівся, тому що потрібно перевіряти автомобіль на прогріту. Так, ще трошки прогріється. Але зараз вже можу фіксувати дані. Вже бачимо, зменшився тиск вдвічі. І на обертах 33. Ну, 50% масляної золи видулась через отвір форсунки AdBlue. Так, висновок по автомобілю, все перепровірено, все працює. Власнику авто буде надана інформація по обслуговуванню автомобіля в майбутньому, на що потрібно звернути уваги. І все, проблем не бачу. Дуже рідко приїжджають в такому гарному стані автомобілі, де чистка не потрібна. Лише профілактично можуть зробити продувку, тому що де є система AdBlue активна, не заглушена, є проблеми в цих Passatах, Audi p2002. Проблема з сажевим фільтром, але це другий контур клапана ЄГРа. Зараз він чистий і автомобіль дихає. Цікаво, власник авто розповідає, що є на холодну якась вібрація, чи зникне вібрація після такої продувки. Так, і подивимося, як виконує тепер мій Passat B8 регенерації. Вже друге відео буду показувати, як що по моєму автомобілю за такий тривалий час після чистки всієї системи екології. Так, відпустив уже той Passat з Краматорську і дивимося, що в мене показує.
Пробіг 187. Здається, чистив собі систему екології на 181 або 100, 180 тисяч. Неважливо, так. Прогрітий автомобіль. 26 тисяч секунд просив один підписник глянути на час між регенераціями, що воно означає, 26 тисяч секунд, скільки це хвилин, не знаю, вставлю вставочку, порахую. Так, 18 грам комп'ютерна, фактично 0 мінус 0,29, 315 кілометрів від останньої регенерації автомобіль прийшов. Приблизно можна порахувати, 18 грамів до 24 війде, це вмикається комп'ютерна, 6 грамів. От 400 буде. 400 буде. Автомобіль я використовую тільки тоді, коли потрібно їхати. Зараз похолодало, прогріви теж є, але я вже не ходжу, не їжджу на автомобілі 1,5-3,5 кілометри. Ходжу пішки, тому що прогріти автомобіль і проїхатись до 3 кілометрів для дизеля це дуже погано. Не прогріється як треба, от і будуть якісь потім проблеми. А так використовую автомобіль за призначенням. Треба їхати, їду. Все. Столичні пробки, все як має бути. Без цього ну ніяк. Багато зараз в Києві людей, пробки завжди, завжди. Так, і висновок по автомобілю, першому і моєму, такий, що якщо все справно по автомобілю працює, можна їздити по заводським регенераціям. Проблем абсолютно немає. Чиста система екології, ось цьому і результат. Також один з моїх підписників писав, що це ненадовго, на 2000 кілометрів цього результату не буде. Ще раз підтвердження по моєму автомобілю, який автомобіль виконує регенерації. Плюс-мінус 400, місто Київ зимою. Температура вже на подвір'ї мінус 5, мінус 3. Так, всім гарного вечора, до побачення.